Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру, місто Ужгород, житловий комплекс «Квадрат», третій поверх, секція номер два, квартира триста сім, сорок п'ять квадратних метрів. Запрошую до квартири. Є декілька планувань, в посиланні до цього відео надішлю всі квартири, які тільки є, тому що квадратура однакова, планування різне. Ось так, тут відкрита зона, відкрита прихожа, можна так сказати, не відокремлена. Ось так все виглядає. Тобто шафу найкраще ставити в цей кут. Тут уже буде відкрита зона з дзеркалом, наприклад, або з тумбою прихованого монтажу і так далі. Санвузол показую. Санвузол такої форми. Тобто в стандартних плануваннях санвузол видовжений, тут більш правильної форми санвузол. Є всі розводки, холодна гаряча вода, каналізація на ванну або душ. Тут всі виводи на умивальник, на пралку і на бойлер. Ось також точки електрики, бачите, також розведено. Кухня-студія таким чином виглядає. Відокремлено зону кухонну, як бачите, всі виводи також тут присутні. Ось така кухня-студія. І показую кімнату. Тобто маємо вхід, санвузол, кімната, кухня-студія. Ось тут у нас кімната. Так виглядає. Вид з вікна і сама кімната. І покажу ще від, від, відкритий, відкритий вид. Ось такий огляд. Всім гарного дня. Обирайте квартиру, яка вам найбільше сподобалась, і насолоджуйтесь життям.